Доброго дня. двадцяте серпня, двадцять третій рік, Миколаїв. Косимо просо своє. Чекали, чекали ми, були в роздумах, десикацію робить, не робить, навіть купили гербіцид. Але ж вирішили робити по-своєму. І все ми вірно зробили. Косимо ми його напряму, без десикації, а тим паче без валу. Косимо швидкість, ну як швидкість, не знаю, у нас не показує, не працює. Як дуже швидко йти. Я думаю, більше п'яти кілометрів це точно ми йдемо. Мотовило у нас, воно ледь-ледь достає, а десь зараз ми його піднімемо. Піднімемо його геть, і воно майже не потрібно. Коли йде маса, головне маса, щоб була маса. Воно саме собі падає, воно гарно йде. Головне те, що, як я казав, оптимальний посів. Оптимальний посів, оптимальна густина, тому що де густо, там немає волоті, а де рідко, воно погано, то що воно скошує і воно падає наперед і випадає жатки. Тут у нас зараз оптимальна густина. Ложимо валочки на сінце, кому потрібно. А кому потрібно, нам потрібно. Сіно відмінне, знімемо потім. Ось так. А, не видно вже в бункері. Покрило. Хотів показати, як воно там кидає в шнеку. Є коротке відео, подивитись. Косимо більш-менш, навіть я сам здивований, воно чисто виходить. Решета навіть трохи приоткрили, щоб менше втрат було, але втрати, ну які там десь вилітає, без втрат не буває. В общем, взагалі, такі справи. Далі знімемо, коли там на вулиці знімемо. А поки працюємо.
Ну чё там, как там буряк?
Це від нас ви назавжди.
Жити нам всім без русні, без русні, без рашки, без рашки, без рашки,
У вільній країні своїй незалежній. Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід. Завдань мачуха дала стільки.
Добиваємо ми своє просо. Уже докашуємо, лишився клинок, вирішив зняти. То так, не буде й нотатка, не буде про що й побалакати. По просу. Що по просу? Чекали ми ось, щоб вони оці верхні позасихали, тому що вони були зелені. Ну, ми вже їх перечекалися, тому що волога в бункері дванадцять дванадцять. Це вже ми перечекалися. Ті, що нижні, стоять. Хто там що розповідав, не знаю. Падає, там не падає. Ось воно все стоїть, воно все коситься. Вони трошки нижче опустилися. То, що у нас вистріпане. То, що просто у нас низьке, ну, воно по коліна. От зараз то воно по коліна. Як опустили китицю. Ну, це як дуже низьке, коситься погано. Не лізе. Як високе, то лізе. Густина. Густина, ось, яку ми маємо. Що ми тут маємо? Оптимальна. На двадцять п'ять сантиметрів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пагонів. Ну, це так, більш-менш. Де густіше, набагато гірше виглядає китиця. Китиця в нас в цьому році і так не дуже чомусь, не знаю. Тому що, скоріш всього, всього, тому що не було дощів. Дощі пішли, якраз китиця вже вилазила. А коли вона формувалася, у нас була засуха, я думав, що воно взагалі здохне. Положили ми там волочків, волочків десять. Візьмемо собі сіна. Може комусь потрібно, кому не потрібно, якщо нікому не потрібно, спалимо. А ні, то положимо. Зимою куплять в два рази дорожче. А ну питання таке, хто буде дивитися. тридцять п'ять гривень тюк сіна, двадцять п'ять кілограм тюк. То там, мабуть, тридцять, бо єлі-єлі хлопці піднімали. Ну хай буде двадцять п'ять. Задорого? Чи як? А ну, тільки місцевим туди не влазить, а то ви там понаписуєте, блін, що я крахобор. Я спрашую, спрашую по Україні, яка ситуація. Чи дорого, чи недорого.
Нитки тільки коштують два мотка півтори тисячі. У кожного свої нитки, а то зараз опять нападуть, можна за чотириста купити. Можна, але кожному підходять свої. Так, по просі. Все, по просі що? Скосили, накосили. Центнер, наверное, по шістдесят, по вісімдесят дало. І всі сразу раз, бляха, і жаба задавила. Та фіг там, блін. Я так рахую, можливо, потім напишу. тридцять своїх ми взяли. Це по-любому. А то все. Пішов би вчасно дощик, як я вже казав, було б набагато більше. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення. Слава Україні! Закінчили косить і прийшли до нас проконтролювати, як пройшло збирання. Ось такі провіряючі.